Сумки Крем плюс екстра. Буде йти ось такий гаманець. Також буде йти ось така сумочка. Можливо, для телефону, для гаманця. Е, бананка Бос з ремінцем білим і чорним. Також ось така чорна сумка йде, е, ніби шкіряна. Е, тут ось такий замочок. Ось така маленька бананка. Е, така йде з е, етикеточкою. Ось така йде косметичка, вона розкладається. Також ось така в полосочку. Сумка абсолютно нова, швидко запаковані з таким кабачем від Майкл Корс. Так, ось така сумочка йде. Ось така. Така червона літачок. Ось така бананка червона, така в клітинку, тепленька. Сумка сіра з шипами. Ось така сіра. На ремішочок довгому. Ремішочок регулюється. Також така коричнева. Е, ніби шкіряна, ось така чоловіча йде. Ось така жіноча, ремішочок також регулюється. Ось така сумочка. Може бути і на малому, і на великому. Ось така. Коричнева також на довгому ремішочку. Ремішочок регулюється. Ще одна така сама косметичка. Рюкзачок, нашличка. Ось така сумочка йде, вона там м'якенька, стьобана, з таким ремішочком. Для замовлення писати менеджерам на Viber або Telegram.